Доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Олександр Бордюк. Сьогодні я вам розповім, як я перетоплюю рамки старі вже, ось де чорні, такі темненькі, світло, темно-коричневі. Ось де вчора на рамках їх повирізав, так провожу по проволоки, оце ось такі шматочки виходять. Буду перетоплювати і міняти на віск, тобто на вощину. Ось такі. Зараз покажу, яка у мене воскотопка. Ось де стара буржуйка. В нас виготовляють фрунзевська, її на неї кажуть. Вона чугунна. Зверху я зняв там і поставив зверху ось де від машинки стиральної бочку. Потім укутав її мінеральною ватою. Вона не горить, ось де хоч і торкається до труби, все нормально. Там ось де таку зробив якби з металу обв'язку, і все, і там труба виходить. І все, і пішла вона нагору. От зараз водичка закипає. Спочатку я повмокую рамки, щоб якби віск там який що остався на рамках змить, і щоб дезінфекцію хоч якусь зробити. І ось де пішла, пішла труба, і там димить. Все добре. Ось така в мене буржуєчка. Дрова підкидаю у ці обрізки із ну, циркулярки там, як вулики, рамки роблю. Остається багато дровцят. І топлю ними. Там можна різним гілячками. Все, що горить, все туди кидаю. Ось навіть ясинова. Буду потім це все проварювати. Хорошо воно там часок покипить, мерва з воском, щоб виварилося, а потім буду вижимати на пресі так званої лисиця.
Досить гарно. Дехто каже, що, що витоплювати в колготках жіночих, але вони рвуться. Я взяв такі, вони якось як чи гамаші, чи я не знаю, ну такі плотні колготки, і в них ото туди насипаю цю морву розварену і вижимаю. Потім покажу, як я, який в мене воскопрес, і як я віджимаю віск. Досить гарно виходить на тому пресі. Таке з підручних засобів зробив, дві дощечки вирізав, потім покажу. Ще хотів додати, що треба виварювати його і мерву, і рамки у воді або дощовою, або зі снігу, якщо це зимою. Вона м'якша за що з-під крана тече, і в неї гарний віск тоді світлого кольору, і гарно виварюється мерва. Ось де так ножиком підчищаю. І все, і ось де вже скільки рамочок вимив, вичистив. Підуть повторно. Де проволока, там я раніше використовував проволоку чорну, ту поміняю ось як ось тут вона нержавійка, а ось де чорна, там поміняю на нержавіючку. І все, і будуть повторно використовуватись. Трішечки дезінфекцію провів. Краще взагалі-то виварювати в каустичній соді. Ну, я її ніде не знайшов, так що так, хоч трішки і то краще, ніж нічого. Ось такий у мене воскопрес. Називається він «Лисиця». Тут ось де на завісах дві дощечки. Тут ось де по краю такі якби бортики. Тут теж бортик, щоб воно воск коли стікає і попадав в цей отвір. Тут доска ось товща була, там трошки тоньша.
Тут ось така горловина, щоб стікало прямо в тазик. Ось де. Прикрутив прямо до порога. Ще підставку ніяку не зробив. Цей прес буквально за півтори години зробив. Колись як їхав на виставку в Харків, треба було швидко витопити віск та видавити. І ось такий зробив. Зараз ось де в мене тут нагрівається миска, щоб була тепла водичка, куди віск. І ось де віск уже мерва переварюється. Ось де в таких буду ось гамашах. Буду сюди насипати мерву і видавлювати на пресі. Ось де він уже кипить години дві, а може й три. Добре розварилася мерва. Вже он де аж віск виступає вже. Вже добре, добре. Буду набирати ось де спочатку у відерце ось такою шумовкою. І потім відносити і в те висипати в ту колготку. Зараз покажу, як я видав. І так, беремо, висипаємо мерву в цю штанину. Вона з, з, з однієї сторони зав'язана проволочкою, щоб не сквозна. Висипаємо. Все, і закручуємо. Потім прижимаємо трішечки. Все, потік уже віск. Піднімаємо, поправляємо, підкручуємо. Знову прижимаємо. Можна ось коліном стою всі, всією своєю вагою. Стекло знову підправили, знову давимо.
Знову підправили. Краще це робити в рукавичках, що віск прилипає до рук. Нічого. Може, колись зроблю прес винтовий, у мене винт є. Зроблю прес. А поки що і такий покористуюся. Все відкручую і висипаю мерву. Все, мерва ось така виходить. Суха майже, розсипчаста. Та зараз і мерва така досить дорога, її приймають дорого, так що і можна і мерву. То там трішки віска посипалася з колготок, а так ось такий прес. Ось де скільки вийшло воску після перетопки. Мерви там різних обрізків. Він ще досить грязний. Зараз буду його розтоплювати через сито подвійні колготки жіночі. І його буду перетоплювати. Головне правило, щоб була вода дощова і миска або малірована, або нержавійка. І ось де скільки вийшло мерви. Мерва досить таки суха, ось де легкою рукою нажимаю воно. І так, усю сушнину я вже перетопив. То що, минулорічну, таку темну. Ось де вийшло з цього воску, це ось в цьому році ось я топив що два шістсот п'ятдесят, а в прошлому році осінню те, що я топив, два шістсот сімдесят. Віск жовтий, гарний.
Я порахував, це в мене було тридцять рамок, ну плюс там ще обрізі різні. І того приблизно склав вихід з однієї рамки сто шістдесят — сто сімдесят грам. Я щ-, я вважаю, що це дуже гарний результат. Кому сподобався даний метод витопки воску, беріть собі на озброєння. Кому сподобалося дане відео, як я витоплюю віск, будь ласка, поставте мені лайк та підпишіться на канал. Дякую за увагу. З вами був Олександр Бордюк. На задньому план-, плані он де як гарно літають бджілки, адже в нас зараз цвіте абрикоса і починає цвісти алича.